І так, привіт! З вами я, Оленчин Sofiya. Сьогодні бачите на своїй кімнаті, тій великій кімнаті. Там мама просто має вікно. Я хочу сьогодні зняти відеообзор на мою колекцію Ever After High. Їх в мене мало, п'ять штук. Тому я хочу і все про них розказати. Дві ляльки Купід і Райвен будуть на своєму одязі. Ну і про них я теж хочу розказати. А одяг там в кімнаті я не хочу йти. Тому давайте я закрию вікно і починаємо. Я кажу вікно, двері. Я придумала, не буду закривати. Я їх розставила по порядку. Ну, не по порядку, а сама перша лялька це була Сіріс Худ. Просто коли вона з'явилася, я побачила Сіріс. На промо-фотках вона була ужасна. А в реальності я її побачила, волосся м'ягеньке і деяке я навіть зняла з неї ото. Зараз принесу. Все, я вернулася. Я просто так спішу сьогодні знімати відео, бо я буду дивитися пряму трансляцію Івангая. Кажу, тьфу, якого Івангая? Фіраміра. Проти хейтерів я дуже переживаю, хто виграє з них. Думаю, Фірамір. Це буде дуже захоплююче. Ой, ще десять хвилин, десять хвилин, десять, десять. Я попробую встигнути. Ось від неї отой фартушок з такими, ну, такий, з такими гілочками. Можливо, що сьогодні вийде самообзор Apple White. Можливо. І від неї пояс. Ось таким листочком. Сама Сіріс Худ, неї макіяж в сірих тонах. Волосся в неї довге й м'ягеньке сіре, з білими прядями. Плаття малинове в такий квадратики такі. І рукава такі поперечисті. Тут в мене порвався рукав. В неї штани, ну чи то лосіни, вірніше лосіни. Якщо придивитись, трохи можна потріскані бачимо. Взуття у Сіріс. Дуже гарне. З коричневого тут зі сірою намальованою штукою. Тут ніби такі йдуть, взагалі вона наша красавиця. Шарніри у Сіріс хороші. Треба сказати, що губи в неї взагалі не намальовані. Ну, трохи так, з червоними трьома, як червоними сірими штуками. І в неї колечко. Браслет загубився. Продовжую. Друга лялька у мене з'явилася. Це, це наша Apple White. Від неї деякі аксесуари погубились, кульчики, колечко, колготи порвались. І ця на, на корона. Сіріс теж дещо погубилась. У мене взагалі в багатьох ляльок дещо погубилось, тому я сильно вибачаюсь. У Apple макіяж такого чорного, того сірого кольору.
Така футболочка. Волосся жовте, трохи жовте, трохи тілесне, такого все закручене. Браслет. І плаття такими квіточками. І тут блистить, тут можна побачити яблучко. Взуття в неї як яблучко. З листочком. Я хочу вам дещо ще сказати одну таку новину. Сьогодні в мене свято. Думаєте, знову ще один чотириста підписчиків? Ні. То що? Я вже здорова. Є! Так, далі. Я вже здорова, тому. А, <clears throat> далі у мене з'явилася красотка Рейвен Квін. Ні, я зараз прийду. У Рейвен макіяж бачимо трохи блискучий. Бо ті всі ляльки базові, а Рейвен Скупіт із колекції День. Кажу, день фото. Із колекції Коронація. Коронація. Не думайте, що я щось в ньому ходжу, що немає більше тягнутися. Просто тепло. У Рейвен макіяж з ромбіками, губки фіолетові. Волосся фіолетове з чорним і трохи блискуче. Тут сама додала. Воно в мене сипалося. Кульчик у Рейвен з діамантами, але погано, що не нафарбований. У Рейвен нібито рукавиці. І не були такі ще на руки, я загубила. У Рейвен плаття фіолетового кольору. Тут з такою вставочкою воно відкривається. На, на бретельках воно все блистить і дуже гарно йде. У Рейвен оці туфлі. Потім у мене з'явилися Купідон. Купідон. В неї очка теж блистять, теж сердечка бачимо, губки тут сердечко і в очах сердечко. О, вона як Роксі. З такими довгими тими штуками. Я бачу, що бачу Вінкс, то я бачу, ніби вона Роксі, вона такі як Роксі. Волосся теж вставлене з такими золотими. Що бачимо, трохи блистить. Бачите, трохи приблистить. Ну і забула сказати, що у Рейвен плаття від Bloom «Друзі назавжди», що тут рожеве воно з такою вставочкою і бачимо сердечки, і все воно блистить. І чобот, і взуття у Рейвен від підробки Apple White. День коронації. Вона вдягнена в таку сукеночку. Зелене з поясочком, і теж воно блистить. Ось такі штуки з крапочками.
Взуття у неї Рейвен з колючками фіолетове. Тут сіре бачимо і ніби замки. Блін, я не встигаю. Ой, п'ять хвилин. Я так встигну. І забула сказати, блін, я ще забуваю. У Рейвен ось така штука. Тут зафарбована, чомусь ні, може, фарби не вистачило, погано. І тут така штука з таким кристаликом. У Купід плаття з таким штукою блистить і сердечка. Ось тут таке. А взаді в неї ось таке дуже королівське. Не маю що більше сказати про те плаття. У неї ось такі крила. Ззаді бачимо нібито сердечко. Далі йде Лізі Хартс. Лізі Хартс я вже показувала обзор, так я не буду показувати, бо ви вже бачили про неї. Ось така Лізі. Треба все тут писати, нема місця вже доставити всі, боже. У неї ось така корона. І так, з вами була я, Оленчин Sofiya. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До всього доброго, папа. Кісі-кісі bye, because and crazy. Па-па! Підписуємось на канал.